Лабубу. О, Лалілу просто обожнює вас. Що нам випаде сьогодні? Ультрарідкісний. Став уподобайку, щоб дізнатися, який нам дістався. Чудово. Починаємо розпакування. Познайомся з Лулу.
Всім привіт! Дивись, тут сердечка.
Яка ти миленька. Ну, ми зазирнемо всередину. Тут хутряна курточка.
Wow!
Яка м'якесенька, надягай мерщій. А ось і штанці.
Excellent!
Твій каптурик.
Good!
Не забудь про вушка. Оп.
Fantastic!
Сердечко на животик. Прикрась бантиками.
Дякую, Лалілу. Будь ласка, обіймашки. Мені час до матусі. А ось і мої батьки. Матуся, а що ти робиш?
Фарбуйся, доню. Хочеш, і тобі зробимо макіяж?
Yes!
Які ми з тобою красуні, а? Ти думаєш про те саме, що і я?
Ну, ми його нафарбуємо.
А, що відбувається? Хто це зробив?
Ой, ми не знаємо справді, матусю.
Ось твій візажист. А хто боїться лоскоту?
Uh-oh.
Татусю, ні.
Зараз як наздожену, спіймав.
Припини.
Oh.
Ві.
Ловлю, ловлю.
Вище.
Моя мила Лулу, крихітко, нам час на прогулянку.
Тату, мамо, я зараз.
Uh-huh.
Що це ти знайшла?
Флакончик. Ой, кістка застрягла.
Uh-oh.
Знімемо ковпачок. Прикріпи синильний дріт. Логотип лабубу. Оздоб фігурними намистинками.
Набір для пісочниці.
Складай сюди.
Окей.
Great!
Дякую, Лалілу, я побігла. Обожнюю грати у пісочку. Мої інструменти.
Great!
Зараз я побудую замок.
Whoa!
Ти бачила? Вона така рожева та пухнаста. Та-дам! Готово! А нам нічого не вдалося. Фі. Ти класна. Нумо дружити.
Yeah!
Такі милі вушка і м'яка шерсть. Найкращі друзі назавжди.
Ова, популярність Лулу зросла.
Що за звук?
Wow!
Ла-ла-ла-ла. Я теж хочу стати співачкою.
Uh-huh.
Ля-ля-ля-ля-ля. Мої вушка. Ти не вмієш співати, припини. Ми надалі не хочемо з тобою дружити. Зачекайте. Ні.
Шкала популярності впала.
Ну-ну, малятко, заспокойся. Ходімо з Лалілу. Який вік тобі випаде?
Я так хочу подорослішати.
Мінус 21
О, ні, я ж зникну. Став уподобайку, щоб стрілка зрушилася.
і плюс 10 років.
А тепер мені потрібен одяг.
Збери лабубу.
Okay.
Здається, так. Так, готово. А ось і твій костюмчик. Ова, пухнастенький, потрібно приміряти.
Wow.
Не вистачає вушок. Візьми шматочок хутра. Виріж детальки. Шар фоамірану, як сяє.
Good.
Я дуже миленька. А де мій наплічничок? Тримай, крихітко. Дякую, Лалілу. Мій перший день у коледжі. Як тут круто! Ой.
Гей, я через тебе облилася.
Куромі, королева коледжу.
Диви, що ти накоїла.
О, ні, вона так розлютилася. Вибач, я випадково.
Я це так не залишу. Кіті, вили на неї каву. Ну, постривай.
Будь ласка, не треба. Лий-лий.
Тільки не це.
Бідолашна Лулу. Ловлю. Ой. Леле, вибач. Обережніше, мілкшейк. <laughs> Знімай мерщій. Куромі, у тебе щось. Я й без тебе бачу. Ой, зачекай. Я запам'ятала тебе, Лулу. Це точно потрапить у мережу. Куромі, зірка. Дивись, Тралалео обіймає новеньку. Чи ти не забилася? Він же головний красунчик коледжу.
Все гаразд, що це з ними?
Та так, просто я місцевий король. <laughs>
А мене звуть Лулу, я Лабубу.
Вау, це ж крутяк. Дякую, ми повинні це викласти. Популярність Лулу зростає. Приходь до мене на вечірку. Справді, гаразд, пиши в коментарях love, якщо хочеш, щоб ми стали парою. Побачимося, я чекатиму.
Bye-bye.
Лалілу, я не можу піти так. Я тобі допоможу. Міні Бренд Фешн. Як гадаєш, що там? Ого, щось цікавеньке. Розпакуймо. Так. Ова, тут сумочка. Якась вона занадто звичайна. Ти маєш рацію. Намалюй писочок.
Прикріпи вушка. Рожеве хутро. Складай все сюди. Гаманець, телефон.
Unbelievable.
Прошу.
I like it.
І мій мікрофон.
Дякую, мені вже час. Чао! А ось і я.
Привітики, ти така крута. Ну, ми сфоткаємося.
Thank you.
Звісно, усмішку.
Чудові фото.
Ходімо розважатися.
Шкала популярності Лулу зростає.
Як справи, красунчику? Привітик.
Лулу.
Гей, чи ти мене слухаєш?
Так.
Фотки відпад.
Yeah.
Міледі, можна вас запросити на танець?
Ой, <laughs> звісно.
Твоя ручка.
Будь ласка.
А зараз трек для закоханих. Як романтично. Знаєш, ти мені давно подобаєшся.
Ну вже ні.
Гей!
Куди зникла музика? Ой, вибачте, я випадково.
Моя апаратура.
Схоже, кінець нашій тусовці. Як шкода. Так, шкода.
Hey.
Що? Знову ця Лулу? Я заспіваю для вас. Ми тебе любимо.
Підеш зі мною на побачення?
З радістю. Ой-ой. Куди ж ти?
Я лечу на крилах кохання. Яку їжу ти би вибрала? 1, 2, 3. Чудово. Розпакуємо набірчик разом. Пінцет, посипка та крем. Вичави у келих. Додамо смаколики. Прикрась цукеркою. Шматочки ягід і фруктів. Яскрава посипка. Морозиво готове. Ням-ням.
Ну, де ж він?
А ось і Тралалео.
Yippee!
Вгадай, хто?
What? Wow.
Сюрприз!
Дякую.
Ходімо по морозиво.
Yeah.
А?
Тралалео і Лулу. Цього не станеться.
Морозиво. Посунься, подружка. А купуйте морозиво.
Вибирай, Люба.
Wow.
Навіть не знаю. Полуничне, шоколадне, апельсинове. А яке морозиво любиш ти? Напиши в коментарях.
Зараз я допоможу із вибором. Маленький сюрпризик. Спробуйте нашу новинку.
Не треба.
Мовчи.
Дуже смачно.
О, ні. Перчик уже всередині. Вогонь.
Допоможіть, гаряче. А!
Це допоможе охолодитися.
Горлечко болить.
Лулу, що з тобою?
У мене зник голос.
Конкурсу. Терміново в лікарню. Операція «Прощавай, конкурентко» була успішною. Ну, втішимо лабубу. Намалюй квіточки. Розумниця. Постав крапочки. Виріж ножицями. Чудово вдалося. Повторюй за мною. Прикріпи до дроту. Не забудь листочок. Букет готовий. Обв'яжи стрічкою. Я йду відвідати Лулу. Тримай. Дякую. Сподіваюся, це її підбадьорить. Привіт, Лулу. Як ти? Горло болить. Маю дві новини, хорошу та погану. Хороша, голос незабаром відновиться. Скоріше. Ось бачиш, погана, співати вам тепер не можна. Але ні.
What?
Якщо будете слухатися, то зовсім незабаром одужаєте. Але який у цьому сенс, якщо співати не можна? Не засмучуйся, ми щонебудь вигадаємо. Про конкурс можна забути. Будь ласка, постав уподобайку, щоб мрія Лулу здійснилася. <laughs> Мій голос. Він відновився. Я знову можу співати. Вподобайки здатні на дива. Це все завдяки тобі. Тепер я потраплю на конкурс. Нам потрібно поспішати. Дякую, що був поруч. Залишилася тільки одна справа. Лалілу, здається, я подорослішала, але не можу ж я піти у такому вигляді. Без проблем. Можна афішу. Посилка від Лабубу. Розпакуємо конвертик. Тут костюмчик. Я готова приміряти. Прошу, красуне.
Thank you.
Ой, тут чогось не вистачає.
Hey!
Більше хутра? Дякую, просто супер. Оп, спіймала. Сердечко на животик. А де ж мої вушка? Ось і вони.
Wow!
Мені час на конкурс. Швидше. Здається, я виступаю наступною. Розспівування. Подружко, чи у тебе все гаразд? Дозволь, я тебе зацілую. Мій голос відновився.
Good.
Швидше хочу його почути. Мені час на сцену. Зачекай, я тебе забруднила. Ходімо, оновимо тобі макіяж.
Okay.
Нам сюди?
Yeah.
Так, це гримерка. Проходь. Якось не дуже схоже на гримерку. Хіба, давай мені мікрофон. Він тобі тепер не знадобиться. Гей, ми ж подруги. Наче, тепер мені час виступати. Випустіть мене. Де ж моє кохання? А? Що за звук? Це ж Лулу. Це ж Лулу. Я тебе звільню.
Серветочку, моя леді. О, Тралалео. Геть сльози. Вже краще. Вона забрала мій мікрофон. Зараз я все вирішу. Лалілу, допоможи моїй коханій. Вас зрозуміла. Швабра нам знадобиться. Хоп. Чарівне перевтілення. Закріпи мікрофон. Обріж зайве, зафіксуй стійку. Обгорни хутром. Прикрась бантиком. Спеціально для Лулу. Як ти й просив. Мерщій.
Let's go.
Вже пізно. Вона на сцені. Перше місце ваше. Дякую, я знала, що заслуговую на нього. Приз мав стати моїм. Це кінець.
Oh no!
Напишіть в коментарях вперед Лабубу, щоб Лулу вийшла на сцену.
Hey!
За свою мрію потрібно боротися.
Let's go.
А я маю рацію.
Aha!
Мій час сяяти. Не забудь винести мікрофон. Вже в дорозі. Дякую, дякую. А це ще що? Виступ найкращої співачки. Що? Привітайте на сцені Лулу. Вуху, клас! Дай 5. Глядачі у захваті. Поверніть приз. Він мій.
No.
Кубок належить вам. Моя мрія здійснилася. Лулу досягла піку популярності. Кохана, у мене сюрприз.
Wow!
Ти станеш моєю дружиною. Уй, я згодна. Я так сильно кохаю тебе. І у нас незабаром буде малюк. Я стану татусем. Якщо хочеш побачити історію моєї крихітки, натискай сюди.